На залізничному вокзалі Львова серед шуму пасажирів народилася обіцянка чекати і любити. Але життя – це не тільки кохання, але й випробування. Іванко і Оксана, двоє закоханих, були переконані, що їхні почуття витримають все, навіть розлуку, але хтось інший вирішив їхню долю за них. Плітки, підступи і брехня зруйнували те, що мало стати щасливою історією. Оксана залишилася одна, виховуючи донечку, а Іван, обманутий і розбитий, побудував нове життя. Та чи дійсно він забув її? Через роки випадкова зустріч змінює все. Маленька дівчинка із синім шарфом, подарованим колись на прощання, стає ключем до правди. Чи зможе Іван повернути довіру Оксани? Чи встигне виправити помилки минулого? І чи пробачить серце, зранене зрадою? Це історія про кохання, яке не вмирає, і про другий шанс, який доводиться виборювати. Дізнайтеся, як розгортається цей зворушливий сюжет у цій історії. На залізничному вокзалі Львова серед шуму та поспіху пасажирів стояло двоє людей, занурених у власні почуття. Іванко міцно притискав до серця свою кохану Оксану, ніби боявся відступити і відпустити її на мить. «Оксаночко, ти будеш мене чекати?» – запитав він і подивився їй просто в очі, сповнене сліз. «Буду, Іванку, чекатиму й дочекаюся, обіцяю», – відповіла вона, притискаючи синій шарф із білими смужками, який сама зв'язала для нього. «Я кохаю тебе, моя дівчинко», – промовив хлопець, ніжно цілуючи її в губи. Навколо них вирувало життя, але для них двох світ ніби зупинився. Вони дивилися одне на одного з таким теплом і ніжністю, ніби намагалися запам'ятати кожну рису обличчя. Оксана, стримуючи сльози, простягнула йому свій шарф. «Візьми, він зігріє тебе взимку, коли буде холодно», – прошепотіла вона. «Дякую, моя майстрине», – усміхнувся Іванко, ховаючи шарф. Перед посадкою він ще раз попрощався з батьками. Його мама, пані Галина, не стримувала сліз, а батько, пан Мирослав, тільки мовчки обіймав сина. Останній погляд, останній поцілунок Оксані, і Іван застрибнув на сходи вагона. Потяг рушив, забираючи юнака у невідомість, у службу в армії. Оксана довго стояла на пероні, дивлячись услід, тримаючи руку на серці, де все ще відчувала тепло його обіймів.
Родина Івана жила в невеликому селі неподалік Тернополя. Мама, Галина Петрівна, була жінкою суворою і вимогливою. Вона одна виховувала сина, адже Мирослав багато працював і часто їздив у відрядження. Галина завжди прагнула, щоб Іванко став гідною людиною. Через це хлопець змалечку мав безліч обов'язків і завжди відчував, що будь-яка його помилка завжди буде поміченою. Одного разу у дев'ять років Іванко, не сказавши матері, залишив уроки бальних танців, які вона записала для нього у місцевій школі мистецтв. Натомість він записався до секції з легкої атлетики, яка подобалася йому значно більше. Коли Галина дізналася про це, вона влаштувала синові серйозну розмову, яка закінчилася ремнем. «Буде слухатися, бо без дисципліни нічого в житті не доб'єшся», – суворо говорила вона. Але батько, хоч і підтримував Галину, згодом таки став на сторону сина. Після кількох днів обговорень Іванко отримав дозвіл займатися спортом. «Для здоров'я корисно», – сказав Мирослав, закриваючи цю тему. Оксана ж була з багатодітної сім'ї. Вона була старшою з чотирьох дітей – сестри Марії, двійнят Марка та Олега. Її батько Петро працював далекобійником, а мама Наталія була домогосподаркою. Незважаючи на те, що сім'я жила скромно, у домі завжди панували любов і тепло. Іванко вперше побачив Оксану на випускному вечорі. Вона була у білій сукні, схожа на справжнього ангела. Їхні погляди зустрілись, і з того моменту вони стали нерозлучними. Разом гуляли парком, їли морозиво в маленькому кафе, мріяли про майбутнє. Для Галини Петрівни це кохання сина було неприємною новиною. Вона вважала, що Оксана не пара для її Іванка, адже дівчина була з бідної сім'ї, а це, на думку матері, не могло забезпечити щасливого майбутнього. Але Мирослав знову став на сторону сина. «Якщо вони кохають одне одного, хай буде, ми не повинні вирішувати за нього», – сказав він. Однак доля вирішила розлучити закоханих. Іванка призвали на службу, а Оксана залишилась чекати вдома, дбайливо зберігаючи всі їхні спогади, листи та подарунки. Вона знала, що ці місяці будуть важкими, але вірила, що їхнє кохання витримає все. Зима прийшла, і сніг вкрив усе навколо. Оксана йшла стежкою до пошти, щоб надіслати черговий лист. В її серці жила тільки одна думка – дочекатися, бо вони обіцяли одне одному ще тоді, на шумному вокзалі у Львові. На тихих вулицях життя йшло своїм розміреним ритмом. Оксана боролася з новими викликами, які несподівано прийшли у її життя. Вона навіть не підозрювала, які недобрі плітки про неї вже ширяться серед знайомих.
Мама Івана, пані Галина, все більше налаштовувалася проти Оксани. Вона мріяла, що її син одружиться з багатою і перспективною дівчиною, наприклад, донькою її подруги Марини, світловолосою красунею Лесею, яка, на думку Галини, була просто ідеальною кандидаткою. Але Іван обрав інше. Ця незрозуміла Оксана з багатодітної сім'ї здавалася їй недостойною партією. Вона тягнутиме нашого сина на дно, нарікала Галина своєму чоловікові. Ти тільки поглянь, яка у них бідність в домі, та й працювати їм доводиться всім, а наш Іванко ще й дітей їх нянчитиме й забезпечуватиме. Однак пан Мирослав тільки зітхав. Якщо люблять одне одного, хай буде, ну що зробиш? Але це не влаштовувало Галину. Вона вирішила діяти хитро. Спершу вона дізналася більше про Оксану через свою шпигунську мережу, сусідку Любу, яка, зайшовши в будинок Оксани, під приводом пошуків кота, оглянула все довкола. Вона принесла звіт про бідну, але охайну оселю, де старші доньки самостійно пораються з хатніми справами. Живуть скромно, але чисто, сказала вона. Проте для Галини це стало тільки підтвердженням того, що Оксана не пара її синові. В Галини визрів план розлучити Івана та Оксану. Вона вирішила очорнити дівчину в очах сина, створивши вигадану історію про зраду. Її союзником став Андрій, колишній прихильник Оксани, якого вона колись відшила. Андрій ще пам'ятав образу і охоче погодився допомогти. Він використав випадок, коли в Оксани вкрали телефон. Вона змушена була тимчасово змінити номер, але не встигла попередити Івана. Тим часом Галина та Андрій організували серію фото, на яких було видно Оксану разом із сусідом Олександром. Насправді це були випадкові кадри, але для Галини це стало доказом. Івану передали ці фото зі словами: «Твоя Оксана не така вже і свята. Ми бачили її з іншим. От доказ». Іван, який довіряв мамі, почав сумніватися. Невже Оксана мене зрадила? Ця думка не давала йому спокою. Тим часом Оксана почувала себе все гірше. Постійна втома, ранкова нудота і запаморочення змусили її звернутися до лікаря. Після кількох аналізів лікар повідомив їй те, що вона не очікувала почути. Ви вагітні. Термін – вісім тижнів. Для Оксани це стало потрясінням. Вона довго не могла повірити в те, що трапилось. Коли вона наважилась розповісти про це мамі, пані Наталя не стримала сліз. «Дитино моя, як ти могла так необачно вчинити?» – говорила вона, притискаючи Оксану до себе. «А як тепер бути? Що скаже батько?» «Мамо, я люблю Івана», – відповідала Оксана, опустивши очі. «Ми планували одружитися після його повернення. Я впевнена, він мене підтримає і зрадіє».
Але гіркі сумніви не полишали Оксану. Вона хотіла написати Іванові про все, але боялася його реакції. Водночас до неї доходили плітки, що Іван начебто почав сумніватися у її вірності. Це било по її серцю болючіше за все. Іван, перебуваючи в армії, одержав листа від матері, в якому вона знову наголошувала на ненадійності його нареченої. Там вона писала, нібито дівчина знайшла собі багача Олександра і таким чином хоче позбутися бідності. А ще вона чекає від нього дитину. Ці слова підтвердив і його друг Андрій. Розгублений і поранений, він вирішив тимчасово припинити спілкування з Оксаною. А Оксана, не розуміючи, чому Іван перестав їй писати і дзвонити, відчувала себе самотньою та покинутою. Ба більше, той же самий Андрій доніс Оксані звістку, нібито там Івана вже є нова любов. Хоча, звісно, це було далеко не так. Між тим, вагітність ставала все помітнішою. Пані Наталія намагалася підтримувати доньку, але в сім'ї і без того було чимало проблем. Грошей катастрофічно бракувало, а батько все ще був у відрядженні. Оксана продовжувала чекати. Вона вірила, що Іван таки дізнається правду і повернеться до неї, бо їхнє кохання не може так просто закінчитись. Усе змінилося в житті Оксани з народження маленької Емілії. Після болісних зрад, підступів і розчарувань вона вирішила взяти своє життя у власні руки і переїхала в інше місто. Її переїзд до іншого міста став не тільки фізичною втечею, але й символом нового початку. Вона зосередилась на навчанні, вихованні донечки і почала будувати своє майбутнє з чистого аркуша. Завдяки бабусі по батьковій лінії, яка прийняла Оксану з відкритим серцем, дівчина змогла знайти прихисток та підтримку. У невеликій квартирі завжди було затишно, а бабуся доглядала за дівчинкою. Оксана тим часом вчилася і шукала підробітки. Її сестра Марія, приїхавши влітку до них у гості, захоплювалася тим, як швидко Оксана подорослішала. «Оксано, ти така сильна», – казала вона, – «ти навіть не уявляєш, як я тобою пишаюся. А Емілія, яка в тебе красуня». Маленька дівчинка стала центром життя всієї родини. Її сміх, перші кроки і слова повертали радість у серце Оксани, хоча гіркі спогади про Івана і його байдужість ще іноді давали про себе знати. Але вона все більше усвідомлювала, що має сил жити далі. Тим часом Іван одружився на Лесі, на радість матері, яка нарешті отримала ідеальну невістку. Життя пішло звичним руслом – робота, дім, сімейні обов'язки, але справжнього щастя Іван не відчував. Часто, залишаючись наодинці, він думав про Оксану, хоча і старався вгамувати ці спогади. Його сумніви і прихований біль залишалися непомітними для людей, допоки одного вечора його не провідав п'яний друг Андрій.
Ти знаєш, Іване, почав той, похитуючись, я ж тобі тоді неправду про Оксану сказав. Вона не зраджувала тебе. Іван застиг на місці, вражений словами Андрія. Та що ти верзеш? Холодно запитав він, але голос зраджував його хвилювання. Твоя мама і я. Ми все це вигадали. Ну ти ж знаєш, як вона хотіла Лесю, а мені просто образливо було, що вона мене відшила. Ти ж не злишся на мене? Іван схопив Андрія за сорочку, обурений і розлючений. Та як ти міг? Як ви могли? Ти ж знаєш, як я її любив. Після цієї розмови Іван не зміг знайти собі спокою. Він знову і знову повертався думками до того, що сталося, і вирішив знайти Оксану. Його пошуки були складними, адже вона переїхала і змінила номер телефону. У селі, де вона раніше жила, сусіди казали тільки одне – Оксана поїхала до бабусі. Зрештою, через спільних знайомих йому таки вдалося дізнатися адресу. Він приїхав до іншого міста, не знаючи, як його зустрінуть. Літній вечір на маленькому вокзалі на околиці міста був спокійним, як завжди. Пасажири чекали своїх рейсів, хтось пив каву, а хтось поспішав до реєстрації. Іван сидів у залі очікування, занурений у власні думки. Останні слова ніби вибили землю з-під ніг. Тепер усе, що він вважав правдою, здавалося тільки вигаданою казкою. Він думав про Оксану, про той синій шарф і про те, коли все пішло не так. Його думки урвав легкий сміх дитини, котра сіла поруч. Дівчинка була років п'яти, кучерява, з великими карими очима. Вона нервово крутила у руках знайомий синій шарф із білими смужками. «Привіт, ти загубилася?» – запитав Іван, відчуваючи дивне хвилювання. «Ні, я просто забігла вперед, а мама ще з бабусею прощається», – чесно відповіла дівчинка. Іван помітив маленьку дірочку на шарфі, ту саму, яку він пам'ятав, бо сам випадково зачепив його на службі. Він простягнув руку до шарфа і не втримався. А хто це зв'язав? Мама, для тата, але тепер він мій. Дівчинка посміхнулася, але в цей момент її хтось покликав. «Емілія, ти де?» Іван озирнувся і завмер. Перед ним стояла Оксана. Її обличчя застигло у виразі подиву, а в очах спалахнули емоції. Радість, біль, злість – усе водночас. Вона схопила доньку за руку, а потім відпустила. «Оксано», – прошепотів Іван і піднявся. «Іване». Її голос був тихим, майже нерішучим. «Це правда? Це твоя донька? Тобто наша донька?» Оксана зітхнула. «Так, це Емілія. І так, це твоя донька, але ти не мав про це знати». Іван підійшов ближче, і дівчинка притиснулася до мами. «Оксано, Оксано, я не знав. Мені сказали, що ти з Олександром, що ви одружені, що у вас...» Він замовк. Голос радив його. Я був дурним, я вірив у цю брехню. І ти навіть не спробував усе дізнатися сам, не запитав мене?
Її очі блищали від сліз, але голос залишався рівним. Я чекала, сподівалася, а потім зрозуміла, що для тебе я більше не існую. Емілія дивилася на них із цікавістю, поки Іван опустився перед нею на коліна. «Привіт, моя дівчинко, я твій тато. Можна тебе обійняти?» Дівчинка трішки подумала, а потім подивилася на маму. Оксана кивнула, і Емілія обережно підійшла до Івана. Він обійняв її так, ніби боявся, що вона зникне. «Тату, ти нас тепер не залишиш?» – запитала вона серйозно. Іван підвів погляд на Оксану. «Якщо ти мені дозволиш, я хочу бути поруч. Завжди». Оксана мовчала, але врешті витерла сльози і сказала: «Добре, але не підводь нас більше, Іване». Іван отримав номер телефону Оксани і домовився, що знайде їх, як тільки владнає справи вдома. Він провів їх з донькою до реєстрації і спостерігав, як вони зникають у дверях терміналу, і вперше за довгий час відчув, що його життя може змінитися на краще. Наступні дні він провів, обдумуючи, як усе виправити. Йому належало розв'язати чимало проблем, але тепер він був впевнений тільки в одному – Оксана і Емілія – це його сім'я, і заради них він готовий змінити своє життя.